Всім привіт! Хотів зробити коротеньке відео про перекидні рубильники. Альтернативна енергетика – це, звичайно, добре, круто, але, звичайно, що це неймовірно дорого, і багатьом, відповідно, буде корисно значно простіший і дешевший спосіб, як себе забезпечити якимось резервним джерелом живлення. От, на періоди, коли можуть бути якісь відключення електроенергії. Я не маю на увазі лише ракетні обстріли, тому що відключення електроенергії можуть бути через будь-які причини. От недавно, буквально на тижні, був ураган, так, і фактично пів країни півдня точно сиділо без електрики, а деякі регіончики, де подовше не було світла, то там було і до двох днів. Тому, ну, питання, а як же ж заживлювати свої прилади, щоб банально в холодильнику і в морозилці нічого не потекло, воно теж якби залишається актуальним, тому що, ну, ракети коли закінчаться літати, а урагани будуть тривати. І тут у мене є така ідея і мета показати вам, як же ж виглядають отакі от пристрої. В даному випадку це від TOMZN, чесний китайський перекидний рубильник, як резервне джерело вводу. Так? Є у мене один такий в роботі, тільки більший. Цей в даному випадку двополюсний, бачите, він на фазу і нолик розрахований. Так? А є в мене, у мене зараз в роботі стоїть чотирьохполюсний такий, тому що у мене трифазна якби, система в будинку, так, тому у мене, ну, трошки більше. Можна, можна брати триполюсний, наприклад, а нолики окремо з'єднувати, а можна, а можна чотирьохполюсники. Сама суть таких речей в тому, що він може в автоматичному режимі і в ручному режимі також перекидати навантаження з якогось джерела. От бачите, зверху варто підключити подачу міської мережі, а тут внизу на верхні контакти слід подати вхід від генератора, а сюди підключити навантаження. Ну, теж фаза і нолик, відповідно. Е, є перемикач із ручного в автоматичний режим. Так? І, власне, саме перемикання між джерелом А і джерелом Б відбувається от таким чином в ручному режимі. Так? А в автоматичному для цього там треба ще зробити комутацію із е, оцих от полів е, Normal Close, Normal Open і дати, ну, скажімо, можливість системі слухати наявність е, джерела, джерела А, джерела Б. Схем підключення в інтернеті навалом, вона проста до неможливості, але насправді для початку достатньо буде навіть ручного режиму. Давайте ж я його розберу і покажу, що ж у ньому всередині.
Отже, відкрутивши декілька звичайних маленьких болтів, ми бачимо таку картину. Ну, я ще забув сказати про те, що чіпляється він банально на звичайну дін-рейку. Так? Бачите, навіть якийсь є стікер про те, що воно якусь перевірку якості пройшло від виробника. Так? А всередині бачимо наступне. Там є плата і коливний механізм. Тобто от між цими двома елементами коливається у нас такий маятничок, який перекидається вправо-вліво. Там, насправді, не знаю, чи це буде видно добре на камеру, там нормальний промисловий срібний контакт. Тобто тут все окей, ну дійсно. І подивіться, якою, який, який дебелий проводяка йде е, ну, власне, на коливну частину, на коливний елемент. Я не знаю, чи мені вдасться вам показати так, як воно, власне, перемикається. Зараз спробую це зробити. Якщо, якщо вийде. О, отак от, власне, відбувається перемикання. В автоматичному режимі ця штука спрацьовує дуже швидко, за долі секунди буквально, ну, але щоб його використовувати в автоматичному режимі, ваш генератор має мати систему автоматичного введення резерву. Тобто генератор має подавати сигнал на старт, на запуск і так далі. Якщо у вас немає А В Р, користуйтеся в ручному режимі, головне переконайтеся, що ця от галочка у вас включена в меню. Зараз покажу коротке відео в реалізації на своєму, в своєму випадку, як це було минулого року, де в мене стоїть звичайний бензин, бензиновий генератор на три кіловати. Мені треба було заживити хоч щось, щоб врятувати продукти. Тоді ще не було ні сонячних панелей, ні вітряків, нічого не було. А було лише отака ото базова примітивна реалізація. Отже, дивимось, а тоді ще дещо, де ж його купити і за скільки. Генератор подає в розетку. З розетки подача прийшла сюди, на блочок. Сюди. А це система загальна міська. Перекидний рубильник. Зараз в режимі джерело Б генератор. Сюди подача загальна, все працює. Лампочку можна включити. Світиться. Заживлений весь будинок. Спеціально ще раз відкрив свої щитки.
От, і покажу, як виглядає оцей великий чотирьохполюсний. Так, в мене, бачите, немає жодного контакту, не подано на оці додаткові клеми. Чому? Тому що я використовую його виключно в ручному режимі. Бачите, перемикашка стоїть на manual. Єдине в такому випадку питання, як же ж схитрити і зробити так, щоб розуміти, а коли ж повернулася мережа, бо буде генератор барабанити вам, а ви і знати не будете, що мережа є. Так от, я зроблю хитрість. Я сюди на одну із фаз і нолик, ну і також земельку, звичайно, виведу собі окрему розеточку. От я вже все підготував, от у мене три проводки є. Я банально кину її як маячкову і сюди в цю розеточку втикну, ну, такий собі маячок, назвемо його лампочка. Ви сюди можете умовно дійсно будь-яку лампочку поставити. І як тільки у вас мережа пропала, ви її включили і дивитеся собі. Потім лампочка загорілася, значить міська мережа появилася, переключайте його назад. Також, ну, не обов'язково користуватися конкретно таким варіантом, хоча він дуже непоганий, якщо чесно. От у мене є інші декілька перекидних рубильників, які виконують інші задачі, але от просто щоб ви розуміли, що може бути інше. От виробник, наприклад, Hager. Це теж дуже хороша штука. Єдина відмінність конкретно отаких от перекидних рубильників від того попереднього, що ці не можуть працювати в автоматичному режимі в принципі. Так, і тут нюанс який? Е, вони мають три положення. От зараз дивіться, зараз я... Вітряк працює, він через перекидний рубильник поданий, так, щось якісь вати виробляє. Е, я зараз його вимкнув, зараз він у мене живе отут, в цьому положенні. Тобто, поставивши його в середнє положення, щолк, я вже все відключив. Бачите, табло погасло. Ну і тепер, знову ж таки, щоб перейти мені в інше положення, я можу перекинути його, наприклад, подати генерацію з іншого джерела на смарт-вхід, або повернутися на попереднє, що, в принципі, і відбувається. От він засвітився. Електрика сюди подана. Ну, далі зараз за якийсь час включиться та й почне працювати так, як, так, як треба. Підключив я маячок. Ну, так насправді не робиться, але оскільки на ньому не буде жодного навантаження, то мою задачу воно виконає. І бачите, в маячок я вставляю таку смарт-розеточку. Воно як тільки появиться мережа, воно буде сигналізувати. От давайте зараз симулюємо. Я перемкну рубильник у джерело Б-генератор, так? Відповідно, в мене, на... уявімо, що барабанить генератор і працює живлення в будинку. Зараз то я його вимкнув. І тут чисто випадково включається мережа. От мережа прийшла, в даному випадку з виходу гібрида у мене, наприклад, включилося. І що відбувається? Генератор продовжує барабанити і живити весь будинок, тому що ніхто не переключив нічого. Але у мене загорілась лампочка індикаторна, і я вже розумію, що мережа прийшла.
Так? І я тепер можу робити перемикання. Тобто роблю просто щолк, і в мене заживляється весь будинок. От лампочка загорілася. А як тільки мережа пропаде, от знову ж таки симулюємо роботу. Вихід інвертора. Оп, погасив. Будинок пропав. Лампочка індикаторна не горить. Мало того, ну, оскільки це Ajax, він мені шле ще й пуш-повідомлення у додаток. Тобто я буду знати, розуміти чітко, я можу собі підписати цю розетку, назвати її маячок е, мережі, да, і я буду розуміти, ну, є в мене мережа чи немає. В даному випадку, оскільки в мене все і так іде через гібрид, я буду чітко розуміти, наприклад, здохли в ньому батарейки остаточно чи не здохли. Отак. Збираю все назад, щоб було красиво. Ну і найцікавіша частина. Де ж його купити і по чому? Бачите, я довго теж не думав, це Епіцентр, так? Е, Томзенів тут уже немає, колись були. Епіцентр трошки обнаглів, він їх в часи, коли була криза, він їх взагалі по чотири з половиною, по п'ять тисяч продавав, а тоді якийсь довгий час вони були по дві тисячі. Ну, це наглість, я вважаю, конкретно, так. Hager можете брати і тут, хоча є багато місць, де можна і дешевше купити, але покажу, де ж купив я, власне, е, отакі от перемикачі. Є офіційний магазин на Аліекспресі від TOMZN. Оце посилання я вам потім додам, залишу в описі. Так, і дивимося, що у нас виходить по цінах. Значить, шістдесят три ампери, двохполюсник двадцять два з половиною долари. Якщо ми переходимо на чотирьохполюсник сто двадцять п'ять ампер, такий як у мене зараз в будинку встановлений, чуть-чуть дорожче. Ну, я вважаю, що це адекватна ціна. Тому користуйтесь і вибирайте той, котрий підходить під ваші задачі.